Вітаю на каналі Мій Шлях, я Юлія, автор каналу. І знову ми говоримо сьогодні на цікаву тему. У Всесвіті все взаємодіє між собою, утворюючи потоки різних вібрацій. Там людина і предмет, неживі предмети між собою, людина і людина. Вроді нічого нового, все і так ясно, як божий день, на перший погляд. Давайте розберемо глибше. Хто дивився одне з моїх попередніх відео про вдячність, той пам'ятає наш дев'ятиповерховий будиночок зі специфічними жителями. Згадаймо їх. Приблизно з четвертого поверху і до самого підвалу включно у нас проживають всі негативні, низькочастотні почуття і стани. А з п'ятого поверху і до самого даху позитивні і високі. Частота росте з кожним поверхом до самого верху. Під час втілення на землі людина проходить свої уроки і перебуває у різних станах і почуття, від самого низу до самого верху. За основу беремо більш-менш постійний стан душі. Під час трансформації, тобто перемін в житті, коли якась сфера руйнується до основи, кілька або всі одночасно, ми проходимо щось на кшталт екзамену. Це наша реакція на болючі зміни, здатність їх прийняти та довіритися внутрішньому голосу, відпустити те, що вже відіграло свою роль у вашому житті. Від неї буде залежати, чи ми залишаємося на попередньому рівні свідомості, де і були, можна впасти нижче, здеградувати, а можемо піднятися на цілий рівень вище, отримавши це як винагороду за правильно пройдений шлях умовного духовного екзамену. Як ви вже знаєте, а мої слухачі – це люди свідомі і духовно розвинені, то наш настрій, якість життя, здоров'я, самопочуття, подальший шлях якраз і залежить від того рівня вібрацій свідомості, на яких знаходиться сама людина. Чудово! Чому одні люди можуть віддатися якійсь своїй ідеї, зануритися і створити щось нове і прекрасне, а інші навіть інструмента втримати не можуть? Або за що не візьмуться, все псується, почате не доводиться до логічного завершення, переводиться марно взятий ресурс. В одних, до чого не торкнуться, все ніби перетворюється на золото, а в інших – на якусь недосконалу копію, витвору когось іншого, бо свої власні ідеї так і залишились непочутими, або і зовсім на руїни. Чому одні люди спокійні, врівноважені, з ними приємно вступити в взаємодію, спільний потік, навіть просто посидіти поруч. Відчувається прилив власних сил, плідна співпраця, навіть коли у вас є великі розбіжності у поглядах. Здавалось би, згладжуються найгостріші кути, які тільки можна уявити, а потім і зовсім зникають. І процес взаємодії перетворюється на прекрасний танець, гармонійний. І в цьому неймовірно високому тандемі малюється ціла картина небаченої краси.
Цей потік є плідним, радісним і водночас цілющим для обох сторін, бо виграють всі сторони, в розвиток ідуть всі сторони, відбувається зростання всіх учасників цього божественного процесу, а з іншими все навпаки. Не можна поряд знаходитися. Від людини за кілометр тхне агресією, зверхністю, гординею. Вона сприймає тільки своє бачення ситуації, ні про які поступки не може бути й мови. Або старається щось схитрувати, бо чомусь почувається в дурнях. Несприйняття нового породжене страхом. Його колись навіяли при попередніх невдачах. І людина повірила іншим людям замість того, щоб слухати своє серце, яке завжди підкаже правильний вихід, тільки треба прислухатися. Так людина ховає зерно свого таланту, високої ідеї, душевного поклику, глибоко в землю, а потім товстий шар залізобетону, ну і на самий верх асфальт, щоб вже точно не проросло. Так людина зраджує саму себе і опускається по вібраціях униз. Це коріння тієї агресії. З часом звикається із гнітющим почуттям, втрачається інтерес щось створювати, творити, душа кам'яніє. Про який потік ми тут говоримо? Який його рівень? Яка тут взаємодія? Це пекло. Обидві сторони після такого почуваються спустошено, взаємно ображеними, і ще довгенько при згадці буде колотити і сіпатися око. Від чого залежить якість взаємодії? Чи можна спрогнозувати потік? Звичайно, що так. Приблизно. Відслідковуйте свій внутрішній стан. Визначте основну фундаментальну емоцію, наскільки ви в ресурсному, тобто наповненому стані. А тепер подумки почніть взаємодіяти з людиною, з якою намічається там спільна зустріч чи справа, або про матеріал, з який вам потрібно працювати. Тут також дайте звіт собі в тому, як змінилися ваші відчуття, наповненість, можливо, з'явилися якісь нові емоції, або існуючі змінились на протилежні. Порівняйте свій стан до і після невидимого контакту. Вийшло? Ви молодець! Я глибоко впевнена, що тепер ви точно знаєте, яким приблизно буде ваш спільний потік. Буває ще й так. Настрою взаємодіяти нема зовсім, передчуття неприємного, а вам доведеться все-таки контактувати. В таких випадках я собі кажу: мої наставники, янголи і вищі сили, будь ласка, влаштуйте все якнайкраще. І якщо ви живете у відносній гармонії із собою, то обов'язково маєте якийсь, хоч невеличкий, але плюсик, якусь резервну порцію високої енергії, яку ще не встигли втілити, то вам обов'язково допоможуть. І при всіх нехороших сподіваннях і прогнозах все пройде просто неймовірним чином. Подякуйте вашим невидимим хранителям.
Якщо сталося протилежне, ви ніби відчули, що все має пройти добре, з таким настроєм пішли на контакт, а все обернулося повним фіаско, то будьте чесними з собою. Чи справді ви в ту мить відчули зелене світло від душі? Істинна відповідь приходить в перші 1-2 секунди. На третій включається розум. І можна помилитися, видати бажане за дійсне. Тому будьте уважні. Справедливо сказати, що якість потоку взаємодії прямо залежить від того, на якому поверсі вібрацій ви знаходитеся. Так працюють невидимі закони буття, Всесвіт не обманути. Пам'ятайте, в кожному з нас є неймовірно потужна сила. Дякую за увагу і повагу до моєї праці. До наступних продуктивних і цікавих зустрічей!